Я заробив там $1000, <laughs> хілі мені з нею робити. Це депозит. Серйозно. Я впевнений на цьому. Захистити капітал від себе. Вам потрібно інвестувати в знання. У мене немає грошей, не було тоді грошей, щоб інвестувати в це. Але я оточував себе інформацією про фінанси. Якщо ви виграєте в лотереї $1 000 000, то ви його, скоріше за все, просрете. Ну, це, типу, нормальна історія. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Мільйон до Свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми будемо говорити на тему, у що потрібно інвестувати, коли у вас немає, власне, капіталу. Це відео логічно витікає з нашого останнього відеоролика, де я розповів про свій, власне, фінансовий шлях, який ви можете знайти або нижче під цим відео, або десь ось тут буде посиланнячко. Перейдіть, будь ласка, подивіться останній ролик. А сьогодні поговоримо про те, в які активи інвестувати, коли немає грошей, що потрібно робити для того, щоб ці гроші і ці активи, ці капітали у вас з'явились. Власне, сідайте зручніше і погнали. Перше, що вам потрібно розуміти, що в цілому капітал працює наступним чином. Найгірше вам буде в той момент, коли у вас немає взагалі цього капіталу. Потім у вас буде така наступна ітерація, це коли з'являться перші там 3, 5, 7, 10 тисяч доларів. Ну, напевно, це навіть до 10, десь там 3-7 тисяч доларів. Ось це така друга сходинка. І на цьому етапі світ буде у вас постійно намагатися забрати цей кеш, перевірити, наскільки ви взагалі фінансово грамотна людина, наскільки ви дійсно хочете інвестувати. І це така друга сходинка, на яку ви будете заходити. Третя сходинка — це, як на мене, вже сума десь 25-30 тисяч доларів. Це друга сходинка, на яку ви зайдете, якщо будете правильно діяти, і, власне, звідси вже так, ну, ви більш-менш будете вже розуміти, що щось можете собі дозволити. Третя сходинка — це десь до 100 тисяч доларів, тобто 50, чесно кажучи, між 35, 54, 60, особливо, як на мене, різниці нема. Третя сходинка — це 100 тисяч доларів, власне. Це вже така, типу, плотна досить така <laughs> сходинка, на яку вам потрібно зайти, і звідси вже, можна сказати, почнеться повноцінний шлях до інвестицій. Насправді, зараз я на цьому етапчику, да, я думаю, що третім таким кроком буде десь капітал 200-250 тисяч доларів, і, власне, звідси вже ще там з'явиться нова. Але поки що ми будемо говорити про те, як пройти ці перші сходинки, коли у вас нічого немає, як вам забратися на ось цю сходинку, де у вас там 3-7 тисяч доларів, як потім дійти там до 20, я ж кажу, тисяч доларів і до 50 тисяч доларів. Власне, що вам потрібно робити для того, щоб зайти на ці сходинки? І перше, що потрібно інвестувати, це, звісно ж, в знання. Як би це тупо не звучало, як би ви купу разів цього не чули, але так, вам потрібно інвестувати в знання. Я розповідав, що найперші мої книжки були це Найбагатша людина в Вавилоні, Кійосакі весь, там, мій сусід мільйонер, коротше, і купа-купа іншого. І навіть зараз, не дивлячись на всі двіжухи, навіть зараз я читаю книжки. Ось остання книга, яку прочитав по фінансах, це «Психологія грошей». Мені цю книгу рекомендував Дмитро Машталір. Дім, тобі привіт, коротше, дякую за книгу. Вам потрібно дійсно інвестувати в знання, бо постійно вам потрібно заточувати свій розум, зрозуміти, вам потрібно його як типу відполіровувати. Так, ви, можливо, знаєте про те, що потрібно відкладати. Але чи відкладаєте? Так, ви, можливо, знаєте, що потрібно інвестувати. Але чи робите ви це? Так, ви, можливо, знаєте про акції, але чи достатньо ви знаєте, чи щось ви робите в цьому русі? Знання, чим більше ви будете дізнаватися, притом я вважаю, що неважливо, про що дізнаватися. Зараз поясню. Якщо ви знаєте базові принципи фінансової грамотності, повивчайте, що таке ETF, що таке акції, що таке облігації. Чим більше ви будете розширюватись в сторону ось цього інвестицій, фінансової грамотності, тим краще. Тому що вам будуть з'являтися нові і нові якісь поінти, ви будете розуміти, ага, оце отак можна, оце отак можна. Але базовий принцип, він у вас все одно, скоріш за все, вже є, якщо ви підписані на цей канал. Зараз, дякувати Богу, є купа матеріалу, серйозно, там канали «Мільйонер за 7 років», канал «Більше золота», не знаю, там «Код фінансової свободи», купа-купа каналів, на яких є величезний об'єм інформації, і він дійсно корисний, він дійсно працює. Тому, будь ласка, перше, в що ви маєте вкладати, це знання. Що я дуже раджу робити в цьому форматі? Окрім того, що ви маєте прочитати всю цю базу, про яку я вже розповів, да, я дуже раджу оточувати себе фінансово <laughs> таким інвестиційним контентом. Тобто навіть коли в мене не було грошей, я почав дивитися різний контент на Ютубі, підписався на всі канали, шорти дивився. Тоді не було шортів, просто відосики дивився. Я читав матеріал, я читав статті, читав публікації, я підписався на InVenture, канал про інвестиції. У мене немає грошей, не було тоді грошей, щоб інвестувати все. Але я оточував себе інформацією про фінанси. Тому що це поступово, крок за кроком, таки додає вам таких, я не знаю, краплинок в вашу чашу розуміння і знань. Ну, будь ласка, знання – це перше, що ви маєте інвестувати. Купуйте книги на тему фінансів, купуйте курси, проходьте курси, дуже раджу, купуйте якісь доступи до спільнот і так далі. Це дуже круто. Другий пункт, який витікає з першого, це навички. Бо знання без практичного їх застосування не мають жодного сенсу. А навички – це те, коли ви повторили декілька разів щось і отримали навичку. Тобто, наприклад, ви почали відкладати гроші, і ви почали робити це на протязі місяця, 2, 3, 5, 9, 11, 43, і ви постійно це робите, це ваша навичка. І ваша задача сформувати навички саме з точки зору вашого фінансового розуміння. Чи веду я, наприклад, зараз фінансовий звіт якийсь свій особистий, чи відслідковую я куди трачу? Ні. Чому? Тому що я зараз живу на тому рівні, коли мій особистий дохід, він перекриває всі мої затрати, в мене залишається сума, яка мені досить комфортна з точки зору там якихось інвестицій, проєктів і так далі. Чи робив я це на старті? Да.
Типу, я робив це декілька років, я відслідковував свої фінанси, я вів табличку, у мене навіть якийсь додаток був, коротше. Це важливо робити на самому початку, коли у вас немає коштів. Коли у вас вже є, ну там, скоріш за все, ви можете не відслідковувати. І то є питаннячко. Через те, що я все ж підприємець в першу чергу, да, а не інвестор, то мій mindset він все ж більш підприємницький. Тобто я думаю не те, як більше зекономити, я думаю про те, як збільшити прибутки, як запустити якісь нові проекти. Тому майнсети трошки різні, вони досить складно насправді вживаються в одному образі. Але те, у що вам потрібно інвестувати, це в навички. Вам потрібно перетворювати свої знання в практичні дії, повторювати їх багато-багато разів, доки це не закріпиться. І це перша складова. Друга – це навички з точки зору вашої професійної діяльності. Це взагалі дуже важлива штука, це пункт номер 3 буде, такий навички вашої активної діяльності. Що це означає? Я коли починав взагалі працювати, да, власне, я працював на різних там підсобником був і так далі. Потім я пам'ятаю той період часу, коли ми працювали з моїм братом Ромою на шлакоблоці. Там був лисий чувак, до речі, я також тепер, бачите, лисий, який був менеджером з продажів. І я пам'ятаю, що він заробляв набагато більше, ніж я, будучи активним там робітником, щось там лопатою махаючи, весь день втомуючись. А він заробляв набагато більше, будучи менеджером з продажів. І коли я звідти пішов, я чітко знав, ким я хочу бути. Я хотів бути менеджером з продажів. Я пішов, почав працювати, і будучи менеджером з продажів, я заробляв набагато більше. Я здобув навичку продавати. Потім я пішов в компанію працювати, там я розвив також навички. І потім, коли я пішов вже з компанії, почав працювати сам на себе, навички маркетингу, вміння запускати рекламу і навички продажів дали неймовірну просто синергію, вони дозволили якраз розвиватися і масштабуватися. Тому третій пункт – це ваші навички з точки зору професійної діяльності. Якщо ви, не знаю, там працюєте зараз в магазині, не знаю, охоронцем або консультантом, або навіть якимось керівником невеличким, вам потрібно розвивати свої професійні навички. Навчіться щось робити, підніміть свою компетенцію, не знаю, станьте, навчіться керувати людьми, читайте книги, ходіть на тренінги, перетворюйте свою діяльність в плацдарм для вашого професійного зростання через свої особисті навички. Четвертий пункт, він найбільш ефективний, як на мене, але один з моїх найменш улюблених. Коротше, зараз поясню. Це оточення. Коли у вас немає капіталу, вам потрібно формувати соціальне коло, вам потрібно формувати оточення, бо воно формує вас, власне. Дійсно, ми середньостатистичне між тими людьми, з якими спілкуємося. І я пам'ятаю, як в моєму дитинстві, там навіть в підлітковому періоду, в мене був друг Льошка, в мене був ще один друг Льошка, коротше, там і купа ще чуваків за школи. Ми тусили, вони всі були прикольними, класними чуваками і зараз залишаються. Але у нас були різні цілі. Я хотів фінансової грамотності, я хотів свободи, я хотів запускати якісь проекти, вони хотіли побухати, десь потусити, десь просто погуляти, десь пограти. І в нас різні були цілі. І ось формування свого оточення – це те, у що вам потрібно інвестувати, якщо ви хочете заробляти насправді більше грошей. Вам потрібно активно почати займатися формуванням свого кола людей, шукати нових знайомих, ходити на конференції, на виставки, на якісь клуби. Я маю на увазі не клуби, де тусять, а якісь клуби типу за інтересами і так далі. Правда, це надзвичайно важливо з точки зору ваших інвестицій в стартовий капітал, якого у вас ще немає. Тому що це додає таке зернятко з зернятком, ви взрощуєте ось цей перший плацдарм, на якому далі все це буде будуватися. Тому що якщо у вас немає правильного оточення, знань, якихось навичок, то навіть якщо ви виграєте в лотереї $1 000 000, то ви його, скоріш за все, просрете. Ну, це типу нормальна історія. Але коли у вас є цей плацдарм, вам легше залишатися успішним на довгій дистанції. Тому оточення – це дуже важлива штука. Чому я цей point не дуже люблю? Тому що я насправді, не дивлячись на те, що я знімаю YouTube, є команда, все таке, мені не дуже подобаються люди. Серйозно, я не вмію з ними знайомитися. Я вмію спілкуватися, я як менеджер можу там поспілкуватися, підтримати, але ось цей, знаєте, етап, коли потрібно підійти до когось, поспілкуватися, мені так дуже впадло просто, мені так це тяжко дається. І я не люблю знайомитися з людьми. Але при цьому я приведу вам приклад, і так підтверджується кожен раз. Я нещодавно був на якомусь заході від Choice 31, це навчальна платформа від Netpeak, власне. І там були якісь бізнес-розбори, я пішов, купив квиток за 700 гривень, і в мене була ціль – познайомитися з трьома людьми. Все, от я йшов туди з конкретною ціллю. Познайомлюся з трьома людьми, послухав контент, все, от типу, тільки познайомився, все, можна йти звідти. І кожен раз, коли я зараз кудись ходжу, в мене стоять цілі. Просто, типу, приходжу на конференцію, 5 людей познайомився, все, можна похер на ту конференцію, похер на той контент. Скоріше за все, я там все і так знаю. Мені цікаве саме оточення, мені цікаві саме люди. Бо я більше, ну, типу, вряд чи зможу познайомитися, просто менталка не вивезе, власне. І я прийшов, а це був дуже маленький івент, там було людей 7-8, коротше, все. Я такий, ну окей, добре, послухаю контент. І біля мене сидів чувак, ми просто поспілкувались там, я йому підказав по команді, по оргструктурі. Типу, до речі, у нас є інший канал про бізнес, називається SEO by Practice. Ви можете перейти за посиланням нижче, або десь в підсказках тут також буде. Переходьте, там я розповідаю про те, як будувати команду, як будувати маркетинг, менеджмент, коротше, в цілому про бізнес розповідаю. І, власне, там я познайомився з цим чуваком, який потім став клієнтом нашої агенції. Ми потім зустрічалися, обмінювалися інформацією, він дуже потужний CMO, зараз по сьогоднішній день він з нами працює, і це коштувало 700 гривень. Тільки той факт, що ми познайомилися, Потім провели зустріч, обмінялися інформацією. Там вже інформації було набагато більше, ніж на 700 гривень. Це було тисячі доларів. І потім він став нашим клієнтом і ще принесло ще тисячі доларів. І ось ці 700 гривень інвестовані в оточення, інвестовані в власні знання, конвертувалися в набагато більший профіт. Тому, будь ласка, інвестуйте в своє оточення, це надзвичайно профітний інструмент. П'ятий пункт – це, власне, репутація. Я вже розповідав в минулому відео про те, що мені кошти позичив на закриття першої угоди по квартирі півтори там, чи тисячу доларів мій друг Антон. Потім він же мені позичив ще 7 тисяч доларів на купівлю іншої квартири в ЖК Русанівська Гавань. Те, що ви маєте розуміти, що ваша репутація – це надзвичайний актив. Мені дуже подобається висловлювання про те, що люди цінують кошти більше, ніж власну репутацію, і навіть іноді цього не підозрюють. Це, до речі, моя цитата. Чому вона так звучить? Тому що зазвичай, якщо ми даємо комусь гроші в борг, ми питаємо: слухай, як ти думаєш, чи потрібно повертати кошти вчасно? Людина каже: звісно, це взагалі справа честі, принципу і все таке. Але як тільки ви хочете забрати свій борг у людини в встановлений час домовленості, а у людини цих грошей немає, то він починає казати: ну ти розумієш, така ситуація, така справа. І я цих випадків знаю вже, типу, окрім власних, ще, ну, напевно, з десяток від інших людей, які давали комусь гроші, потім вибивали ці гроші, повертали дуже складно і так далі. І цей показник про те, що люди не цінують репутацію. Тобто для них ці кошти більше, ніж власна репутація. Да? Для мене репутація – це стратегічно інвестиційна діяльність, тому що я розумію, що коли мій друг довірив мені перші гроші, я обов'язково маю зафіксувати все і повернути все вчасно. І для мене це не просто там принцип, не просто щось. Я розумію, що якщо я зараз налажаю у відносинах, то я не отримаю потім, коли мені знадобиться. І тому я завжди закриваю всі свої зобов'язання, навіть якщо це буде в мінус, навіть якщо це піде в збиток, для мене репутація важливіша. Тому що репутація – це стратегічний актив, і ви його маєте формувати з самого початку. Чому мій друг довірив мені колись цю суму грошей? Ну, по-перше, що він знав, що я хочу закрити кредит, це було логічно <laughs> обґрунтоване питаннячко. І друге, він знав, що я потім беру кредит, це також було логічно обґрунтоване питання, враховуючи, що в мене було вже до цього дві квартири. Да? І це все про репутацію. Зараз, якщо, напевно, взяти моє оточення, і мені знадобилось би там 100 чи 150, 200 тисяч доларів, я б зміг це зібрати досить легко, тому що багато людей мене знають, багато людей мені довіряють, і вони знають мою репутацію з точки зору фінансів. І найкраще, вони знають мої активи. Це також важлива штука, що моя репутація підтверджується <laughs> активами, які в мене є.
І ось репутація — це також та штука, в яку ви маєте на початку, коли у вас немає капіталу, інвестувати. Наступний пункт — це особистий бренд. Ми живемо у світі, коли Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, не знаю, що там, sorry, не Twitter, я старий X, чи як це там зараз називається, Threads, LinkedIn і все таке. Але під темою особистий бренд я маю на увазі трошки інше. Власне, похер, де ви його будуєте. Не обов'язково це має бути Instagram, це може бути Telegram, але ви маєте будувати свої соціальні відносини, цей зовнішній образ з світом, тому що, ну, так працює світ. Якщо ви хочете розширювати свій вплив, розширювати свій капітал, створювати його, ви маєте займатися не тільки репутацією, а й особистим брендом. Коли я говорю про репутацію, це про мої вже персональні відносини з людиною. Наприклад, я в тебе взяв, супер, типу, тобі повернув, ти знаєш, що я класний чувак. А особистий бренд — це про шерінг цієї інформації, коли більше людей знають, що я класний чувак і готові мені довіряти. Коли я говорю за особистий бренд, я маю на увазі інвестицію у власну медійність, у власну впізнаваність. Це не обов'язково ви маєте ставати блогером, постійно торгувати обличчям і все таке. Ні, це може бути ваш телеграм-канал, це може бути ваша професійна, наприклад, платформа LinkedIn. Серйозно, LinkedIn – це дуже потужна платформа. Вона чомусь не дуже популярна в Україні, але з точки зору особистого бренду LinkedIn – це просто розрив. Якщо ви керівник, якщо ви айтішник, маркетолог, похер хто, LinkedIn – класна платформа для розвитку свого особистого бренду. Тобто я вірю в те, що ви маєте інвестувати в впізнаваність серед оточення. Цей канал, до речі, також, ну, в якомусь сенсі є інвестицією в мій особистий бренд. Точно, типу, хтось буде дивитись, підписуватись і все таке. Але я розумію, що чим більше людей дізнається, тим більше доступу до активів мені відкриється. Потім, якщо мені дадуть якісь активи, я все зроблю правильно, в мене виросте репутація, і це докриє мені ще більше можливостей. Тобто я хочу розширювати свої можливості, і це можна зробити за допомогою особистого бренду. І чим раніше ви це почнете робити, тим краще буде. Я не експерт в просуванні особистого бренду, я вважаю це важливим. Коротше, я вважаю, що світ йде до того, що ми все більше і більше в онлайні, пандемія, війна. Власне, я працюю також вдома, записую це <laughs> відео з дому. Коротше, все. І ось цей соціальний портрет, да, соціальний особистий бренд, він дуже-дуже важливий. Останній такий пункт, напевно, вже більш практичний. Коли ми говоримо про формування капіталу, ну, звісно, ви такі, типу, ну, знання, зрозуміло, навички, активні навички, оточення, там, особистий бренд, репутація. Чувак, все дуже зрозуміло, але, блядь, я заробив там $1000, <laughs> херолі мені з нею робити. Ось дивіться, найкраще, на мою думку, що ви можете зробити на початковому етапі, ось всі пам'ятаємо, 3-7 тисяч доларів, це депозит. Серйозно, я впевнений на цьому на 100% до 5-7 тисяч доларів відкривайте депозит, кладіть туди кошти, забийте все болт, відкривайте новий, поповнюйте і так далі. Чому? Тому що світ постійно буде перевіряти вас на міцність. Наприклад, не знаю, ви почали інвестувати, точніше, почали заробляти, відкладати, відклали.
$700. Ви такі, а у вас старенький телефон, якийсь Xiaomi, Samsung, похер що, або якась стара модель iPhone. І тут виходить неймовірно революційний новий iPhone з функцією 12 тисяч камер, просто сенсорний, я не знаю, просто голограма виводиться, ви можете там щось рухатись, і коштує він лише $810. І ви такі, бля. І ви йдете, берете його за цей кошт. Це фігове рішення. Світ просто перевіряє вас кожен раз, коли ви починаєте формувати капітал, світ перевіряє вас на те, чи готові ви до того, щоб його сформувати. І частіше за все відповідь ні. Бо це дуже складно. Повірте, я знаю <laughs> це з свого власного досвіду, коли в мене нічого не було, я хотів все. Повірте, от дивіться, в мене є одні наушники, є інші наушники, в мене є якийсь планшет, блядь, от така клавіатура, коротше, яку я до планшету того купував. Коротше, клавіатура коштує 15 тисяч гривень. Я не знаю, не де планшет, ніхто не користується цією клавіатурою. Все, коротше. Чому? Тому що в мене всього цього не було. І я це все хотів. Але якби я це почав купувати на початку, я б не зміг сформулювати свій капітал. Зараз я можу дозволити собі там всі ці штуки і так далі. І це нормально, коротше. Коли ви формуєте перші кроки, ваша задача захистити капітал від себе. І депозит для цього це ідеальне рішення, як на мене. І ви скажете: Антон, але ж можна інвестувати в ETF, можна інвестувати в акції, там дохідність вища, диверсифікація по валюті і все таке. Можна. Але, скоріше за все, якщо ви купите акції, ви постійно будете дивитись за ними, ці там що, як, які суми. Повірте, я пам'ятаю це з власного досвіду. Я купував перші акції, я постійно оновлюю, я купував крипту, я постійно за нею відслідковував. Тут крипта впала, тут піднялася, я хер зна що. Я витрачав дуже багато енергії, в чому немає абсолютно ніякого сенсу. Ви навіть якщо вклали $1000 і крипта виросла, не знаю, на 40%, ви заробили $1400, $400, ну підіть, просто знайдіть нормальну собі роботу, або знайдіть підробіток, або вкладіться в свій професійний розвиток. Через рік ви отримаєте плюс 1500 доларів кожен місяць, якщо нормально будете працювати. І це набагато більш профітно, коротше. Тому на першому етапі, коли у вас немає капітала, серйозно, просто заморожуйте гроші в депозитах, це буде it's okay. Чи є сенс переводити в долар, типу, і так далі. Дивіться, як на мене, там, якщо ви купите просто долари, покладете їх десь вдома, не знаю, ось давайте. Є ось там якась сума грошей, давайте порахуємо, скільки тут. $1300 і 3200 гривень. Ось вони в мене є готівкою, все супер. Я дуже легко можу піти і обміняти ці гроші на новий iPhone. Мені хтось позвонить, скаже: Антон, ти можеш мені дати гроші в борг? Я тобі дам 20%, я скажу: супер, ось тримай мої гроші. Скоріше за все, це буде фінансово хірове рішення. А коли гроші лежать в банку під депозитами, ви їх самі не можете зняти, хто б вам не написав, яка б ідея у вас не виникла, ви не зможете до них отримати доступ. Тому, будь ласка, на першому етапі просто кладіть гроші під депозит. Серйозно. Потім сформуєте 5-7 тисяч доларів, Ви зайдете на іншу сходинку, на якій вам вже відкриються, наприклад, акції ті самі або ETF. Тобто у вас вже буде більша сума. Ростіть поступово, будь ласка, але пам'ятайте, що потрібно захищати кошти від самого себе. Зараз ми живемо в світі, де всім хочеться стати успішними, багатими, щасливими за рік, два. Але капітал так не працює. Він працює дуже-дуже довго. Мені для того, щоб сформулювати капітал, умовно знадобилось 15 років, по мої зараз 30, тобто пів мого життя мені довелося формулювати цей капітал, який ви бачите. І хтось каже, та це ж невелика сума. І ви праві, але це, блядь, 15 років мого життя на те, щоб сформувати 150 тисяч доларів. Чому? Тому що перші 10 років свого життя я витратив на знання, навички, оточення, професійні навички, особистий бренд, репутацію. І тільки потім, за ці 10 років, коли я сформував цей плацдарм, це дозволило мені дуже швидко його наростити. Бо по факту весь цей капітал сформульований з 21-го року по сьогоднішній день. Але він неможливий з точки зору формулювання його без оцього плацдарму. Тому, будь ласка, якщо у вас немає коштів, ви немає капіталу, ви хочете розвиватися з точки зору фінансів, інвестуйте в знання, в навички, в активну свою діяльність, професійну діяльність, в оточення, в репутацію, в особистий бренд і просто в депозити, правда. <laughs> Типу, ось сформуйте 7 тисяч доларів, супер, переходьте на наступний крок, купуйте ETF і так далі. Але до того часу напрацьовуйте базу, і тоді ви станете фінансово, скоріш за все, станете фінансово успішними, або більш імовірно станете фінансово успішними. Давайте так. Друзі, сподіваюся, що це відео було вам корисно, воно вийшло досить таки прикольне, як на мене. Підписуйтесь обов'язково, пишіть ваші коментарі, задавайте ваші питання, ставте лайк, не знаю, тисніть в дзвоник і побачимось в наступних відео. Па-па!